Продовжуємо нашу сидерацію. Того тижня ми сіяли веку з вівсом, додавали трошки гороху. Вже отак непогано посходило, зараз покажу. Кріпець сіяли, накривали, щоб гарно зійшов. Ну, о, оправдано, бо е, йшли дощі і е, були би прибили точно. І спаржеву е, квасолю сіяли. Зараз покажу, як сходить. Отак вже гарно наші рядочки посходили овес з векою. Непогано посходило. Так, тут у нас посходив кріпець. Ну, видно. От рядочки. Трошки сонечко присвічує, але рядочки видно, кріпцю вже посходив. І спаржева квасоля теж сходить у нас. Вже гарненько сходить. У нас вологи багато, все, жара, волога, все гарно сходить. Так, отут дві грядочки. У нас була тут одна і ще друга грядочка цибуля, яку садили весною. На них хочу посадити фацелію і люпин. От. Купив люпину. Так, на п'ятнадцять гривень купив люпину. Ну, такий, я думаю, хватить. Люпин буду садити рядками. Люпин досить такий примхливий сидерат. Хоче вологи. Ну, у нас достатньо вологи і сонце хоче. Весною він не підходить, щоб садити. У нас сонечко якраз буде ще літо. І волога якраз люпин. Він насичує ґрунт і азотом наситить, і калієм, і різними мікроелементами, і зробить сівозміну. От нам я якраз люпин ще я ні, ще не садив, хочу попробувати. І ще зараз фацелію. Так, оцю грядочку я зроблю фацелії. От купили фацелії на двадцять п'ять гривень. Не знаю, сонечко засвічує. На двадцять п'ять гривень фацелії купив. Хочу посіяти фацелії. Кажуть, що фацелія дуже добре розрихлює землю і дуже рекомендовано для кислих саме ґрунтів. Навіть трошки розкислює землю, структурує землю, насичує різними мікроелементами. Ну і вона не має аналогів, ми нічого такого подібного до фацелії не садимо. І плюс до того непогано росте літом. Бо є такі сидерати, там як гірчиця, що літом погано росте. Фацелія одна з тих, що краще росте. Фацелію буду просто розсівати і грабельками заскороджую, і все. І це буде вся посів. Дуже просто, і бур'ян плюс бур'ян буде не рости.
Фацелію обов'язково прикриваю агроволокном. Фацелія має дрібнесеньке насіння. І в нас ідуть такі проливні дощі. В нас така земля, в неї таке, що вона зразу збивається в такі грудки, коркою збивається фацелія. Якщо просто фацелію залишити, то фацелія не зійде. Накрив, і фацелія буде гарно сходити. От таке відео про сидерацію. Всім гарних врожаїв, гарної сидерації і мирного неба.